Чи помічали ви, як деякі події у вашому житті повторюються, ніби невидима рука малює одні й ті самі візерунки на полотні вашої долі? Карл Юнг, мислитель, що занурювався в глибини людської душі, вчив, що ці повторення не випадковість. Вони є посланнями підсвідомості, тихими шепотами, що кличуть нас до внутрішньої трансформації. У цих циклах ховається сенс, який чекає, коли ми наважимося його розгадати. Це запрошення до подорожі вглиб себе, де тінь, архетипи та колективне несвідоме відкривають двері до самопізнання. Життя, за Юнгом, це не лише потік подій, а й діалог між свідомістю та підсвідомістю. Повторювані ситуації – це відлуння невирішених конфліктів, прихованих травм, подавлених емоцій. Уявіть свою душу як старовинну бібліотеку, де на полицях припадають пилом книги минулого. Кожна повторювальна подія – це книга, що падає з полиці, благаючи вас її відкрити. Юнг вважав, що ці цикли – не покарання, а можливості. Вони запрошують нас зазирнути вглиб, зустрітися з тим, що ми ховаємо, і знайти шлях до цілісності. Чи відчували ви коли-небудь, як повторювальна ситуація ніби кличе вас зупинитися і задуматися? Підсвідомість, за Юнгом, це невидима сила, що керує нашими вчинками, коли свідомість відволікається. Вона подібна до глибокого озера, чиї хвилі виносять на берег уламки минулого. Повторювані події – це ці уламки, що нагадують нам про невирішені рани. Наприклад, людина може раз за разом потрапляти в однакові стосунки, де відчуває себе покинутою. Це не випадковість, а голос підсвідомості, що просить звернути увагу на стару травму. Юнг вчив, що ігнорувати ці сигнали означає залишатися в полоні минулого, але визнання їх відкриває двері до свободи. Українська душа з її чутливістю до болю і прагненням до душевного затишку може знайти в цій ідеї відгук. Ми знаємо, як це – нести тягар минулого, але чи завжди ми наважуємося його розпізнати? Колективне несвідоме, ще одна ключова концепція Юнга, нагадує нам, що ми не лише окремі душі, а й частина великого людського досвіду. Уявіть це як невидимий океан, де плавають архетипи, універсальні образи, що формують наші думки і почуття.
Архетип матері, наприклад, може проявитися як прагнення турботи чи сімейного тепла, цінностей, глибоко вкорінених в українській традиції. ПовторюваніПодії часто несуть відбиток цих архетипів, ніби нагадуючи нам про зв'язок із вічністю. Коли життя повертає нас до тих самих тем, це може бути архетип, що кличе нас до глибшого розуміння. Чи звертали ви увагу на образи, що повторюються у ваших снах чи думках, ніби шепочучи таємниці вашої душі? Тінь – це, мабуть, найзагадковіша частина юнгової психології. Це ті аспекти нас самих, які ми ховаємо – страхи, сором, подавлені бажання. Уявіть тінь як темний ліс у вашій душі, куди ви боїтеся ступити. Але саме там ховаються ключі до вашої цілісності. ПовторюваніПодії часто є відображенням цієї тіні, що намагається вийти на світло. Наприклад, постійні конфлікти можуть вказувати на неприйняту злість чи страх бути відкинутим. Юнг вчив, що заперечення тіні лише посилює її владу, але її прийняття – це крок до трансформації. Українська стійкість, наша здатність витримувати випробування, резонує з цією ідеєю. Ми знаємо, як це – стояти обличчям до бурі, але чи готові ми стати обличчям до своєї тіні? Комплекси, за Юнгом, це ще одна причина повторюваності. Вони подібні до вузлів у психіці, що затягуються від дитячих травм, сімейних очікувань чи суспільного тиску. Уявіть їх як старі мотузки, що сковують ваші рухи. Кожна повторювальна ситуація – це нагадування про ці вузли. Наприклад, людина може уникати відповідальності через комплекс, сформований суворими батьківськими вимогами. Юнг вчив, що розв'язати ці вузли можна лише через усвідомлення. Це болісний, але звільняючий процес. Українська культура з її повагою до сімейних зв'язків і чутливістю до минулого може знайти в цій ідеї відгук. Ми цінуємо спадщину, але чи завжди ми готові розплутати її тягар? Індивідуація – це серце юнгової філософії, це шлях до цілісності, де людина інтегрує всі частини своєї психіки – свідомість, підсвідомість, тінь, архетипи. Уявіть це як збирання розбитої мозаїки, де кожен шматочок – це частина вашої душі. ПовторюваніПодії – це підказки на цьому шляху, що вказують, які шматочки ще не на своєму місці. Юнг вчив, що ігнорувати ці підказки означає залишатися фрагментованою, але слухати їх означає рухатися до гармонії.
Українська душа з її прагненням до внутрішнього миру і сенсу може знайти в індивідуації натхнення. Ми шукаємо затишок у буденності, але чи дозволяємо ми собі шукати цілісність у глибинах? ПовторюваніПодії за Юнгом – це не прокляття, а дар. Вони подібні до дзеркала, що показує нам те, що ми воліємо не бачити. Кожне повторення – це шанс зазирнути глибше, розпізнати невирішені конфлікти, прийняти свою тінь. Це процес, що вимагає мужності, адже правда часто лякає. Але в цій правді – свобода. Уявіть своє життя як річку, ПовторюваніПодії – це камені, що змушують воду кружляти. Ігнорувати їх означає залишатися в круговерті. Але розпізнати їх означає дозволити річці текти вільно. Чи готові ви зупинитися і зазирнути в це дзеркало? Українська душа з її любов'ю до душевних роздумів і пошуком сенсу близька до ідей Юнга. Ми знаємо, як це – відчувати зв'язок із минулим, шанувати сімейні традиції, шукати гармонію в бурхливому світі. ПовторюваніПодії можуть бути для нас не лише викликом, а й провідником. Вони нагадують нам, що сенс ховається не в зовнішніх досягненнях, а в глибинах душі. Юнг вчив, що життя – це не лише те, що ми бачимо, а й те, що ми відчуваємо в тиші. Чи чули ви коли-небудь цей тихий голос, що кличе вас до себе? Трансформація за Юнгом – це не гучна подія, а тихе переродження. Це момент, коли людина перестає тікати від своїх повторювань і наважується їх зрозуміти. Це не означає, що цикли зникнуть назавжди, але вони перестануть бути в'язницею. Уявіть свою душу як сад. ПовторюваніПодії – це бур'яни, що виростають із неораної землі. Вирвати їх означає підготувати ґрунт для нових квітів. Юнг вчив, що цей процес вимагає терпіння, але нагорода – це внутрішня свобода. Українська стійкість, наша здатність знаходити світло в темряві, може стати провідником у цій подорожі. Життя за Юнгом – це не лише потік подій, а й таємниця, яку ми розгадуємо. ПовторюваніПодії – це загадки, що чекають на розв'язання. Вони несуть у собі послання від підсвідомості, архетипів, тіні. Ігнорувати їх означає залишатися в полоні минулого, але слухати їх означає відкрити двері до нового себе. Уявіть себе мандрівником, що йде темним лісом. ПовторюваніПодії – це вогники, що вказують шлях. Вони можуть лякати, але вони ведуть до світла. Чи готові ви довіритися цим вогникам і ступити в невідоме?
Юнг закликає нас не боятися повторювань. Вони не вороги, а вчителі. Кожна повторювальна ситуація – це урок, що кличе нас до глибин. Це запрошення прийняти себе не ідеального, а справжнього. У цій подорожі немає кінцевої мети, лише постійне зростання. Українська душа з її чутливістю до невидимого, до передчуттів, до зв'язку з вічним може знайти в цій ідеї силу. Ми вміємо слухати серце, але чи дозволяємо ми йому вести нас до цілісності? Юнг вчив, що сенс життя не в тому, щоб уникнути повторювань, а в тому, щоб знайти в них себе.